Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні розказати, як я дуже швидко виготовила ось такий десертик з трьох складових. Це ферментований молочний продукт, сир рікотта, ось такий скір, сир рікотта і ось таке печиво. Печиво, звісно, піде не все, але воно дуже-дуже солодке, тому я не буду витрачати час на додавання цукру, не буду його додавати взагалі. 450 грам в мене ось цього ферментованого молочного продукту, 250 грам сиру рікотта, ну і печенюшок, я думаю, десь 10-12 піде. Я не використовувала ні блендер, ні міксер, просто ретельно перемішала доволі такий густенький ось цей молочний продукт. До речі, може краще було б взяти просто грецький йогурт. Сир рікотта також доволі він такий густенький. Виделочкою або ложечкою можна перемішати, навіть не застосовуючи технічні засоби. І коли вже все перемішали, перемішали, тоді ретельно ось так от додаємо, так притоплюємо отакі печенюшки. І скільки буде? І ще зверху, бачите, отак трошечки його намазала, да, щоб також волога заходила до печенюшок. І десь на 2 годинки в холодильник. Забула, присипала ще зверху какао-порошком, можна було б тертими горішками, але в мене було какао. Ось тут вже показано мій десертик після 2 годинок з холодильника. Ну, дивіться, оце була не дуже гарна ідея однією рукою знімати, іншою рукою викладати на тарілочку. Взагалі, я думаю, що цей десерт треба робити порціонно, їсти, мабуть, з чашечок або якихось там, ну, з якоїсь посуди такої на одну порцію. Тому що він такий м'якенький. На смак, ну, дуже-дуже, да, навіть на 4 з плюсом. Мені особисто тут для смаку не вистачало ще вишеньки. От якби ще вишеньки з кислинкою, то тоді було б просто, я була б захоплені. А так все дуже незвично, швидко, гарно. Всім смачного, пробуйте, смакуйте.